Молимся, чтобы Господь мирным путем разрешил этот конфликт. И Господь мирным путем разрешит этот э, конфликт. Потому что вы видите, чем закончился э, э, конфликт в Киеве. Бежал Янукович. Бежал тогда, когда церковь перестала молиться за... За власть зла на следующий наступний день збіжав. Так і тут буде для Бога нічого не возможного. Хоча скажіть, так Путін зупиниться на перекопі? Путін уйде із Криму. Навіть так. так. Забере всі війська, Забере. включно із базами Чорноморського флоту. Із Чорноморського флоту. А як скоро? А це Богу відомо. Ну Ми доживемо до цього моменту. Доживемо. Ну Дай Боже.